В той час, коли Сполучені Штати Америки намагаються такими от порадами, консультаціями, спільними якимись діями підтримати Україну, або ж зробити певні фінансові вливання, або забезпечити певні фінансові гарантії для України, у відповідь на це Росія відповідає таким потоком пропагандистської інформації. Зрозуміло, що коментувати, просити вас коментувати там заяви Дмитрія Кисельова, ведучого, я не буду, бо це було проявом неповаги до вас, але от пан Чуров все-таки є дипломатом, і тому його заяви е, звучать набагато більш серйозно, ніж заяви Дмитрія Кисельова, хоча за формою часто не відрізняється. Так от, е, пан Чуров заявив, що в будинку профспіл... Е, Чуркін, прошу вибачення, пан Чуркін, так, <laughs> так, в будинку профспілок під час Євромайдану діяв штаб, штаб посольства Сполучених Штатів Америки.
I apologize. Churkin made a statement today the trade union building during the Euromaidan events, there was a headquarters U S Embassy.
Подивимось відео і потім попрошу вас прокоментувати.
Let's see the video and then I would...
I haven't seen this one.
I would... Я ще цього не бачив.
Ага.
Let's see the video. He did say, he did say there was headquarters of U S Embassy in the trade union building, and he said it to the General Assembly. I, I said,
В одном из них, Доме профсоюзов, была организована так называемая комендатура Майдана. А на седьмом этаже этого здания постоянно действовал штаб посольства Соединенных Штатов Америки. Кстати, именно из этого здания велась снайперская стрельба одновременно и по представителям сил правопорядка, и по демонстрантам, явно нацеленная на провокацию.
Я маю зауважити, що двадцятого лютого, коли снайпери відстрілювали людей, в цей час будинок профспілок уже згорів.
On the twenty-third of February, when snipers were shooting, trade union burned down.
Можливо, пан е, Чуркін про це не чув.
And probably Churkin haven't heard about that.
Як би ви відреагували на таку заяву?
What is your reaction to what he said?
I, um, I'm sorry I hadn't seen Ambassador Churkin's statement earlier.
На жаль, раніше не чув його заяву сьогодні.
Um, as you say, I don't think Ambassador Churkin ever visited the Union Building.
Як ви зазначили, мабуть, посол Чуркін він ніколи не бачив і не відвідував будинок профспілок.
Um, I have to tell him, I don't think there is a seventh floor, or if there is, maybe it's where the restaurant is.
Я не знаю, чи там є сьомий поверх, якщо він і є в цій будівлі, то там, мабуть, знаходиться ресторан.
But it's obviously, you know, a fairy tale to suggest that somehow the United States was responsible for what happened um, on the Maidan.
Але це є Байка, це байкарство заяви про те, що Сполучені Штати якимось чином є відповідальними за те, що відбувалося на Євромайдані.
As President Obama himself said yesterday in his remarks in Brussels,
Як вчора у своєму виступі в Брюсселі зазначив президент Обама,
to suggest that somehow the United States was behind this, I think dishonors the thousands, the tens of thousands, the hundreds of thousands of brave Ukrainians um, who reclaimed their own democracy through three months of demonstrations on the Maidan.
робити припущення, що за тими подіями, що відбувалося на Євромайдані, стоять Сполучені Штати, це показувати неповагу і до десятків, може сотень тисяч людей, котрі доклали три місяці боротьби для того, щоб відновити свої права, щоб відновити своє право на демократію.
Like every other diplomat, except perhaps the Russians um, in Kyiv, I went to many briefings on the second floor of the Union building.
Як кожен інший дипломат, крім, може, тільки російські цього не робили, я відвідував разом з іншими дипломатами брифінги, які проводились на другому поверсі будинку профспілок під час подій Євромайдану.
And to this day, every time I walk past the Maidan, it takes my breath away to see that building destroyed by the fires which were set by the Berkut.
І до сьогоднішнього дня, кожен раз, коли я проходжу повз будівлю профсоюзів, у мене перетинає дихання бачити, що ця будівля згоріла якраз під час подій, і, які там відбувалися.
And my own view is one of the most important arguments for making Ukraine's democracy a success today is the memory of those hundred plus who were killed in the course of the demonstrations by government snipers.
І моя точка зору полягає, що одним з, з аргументів, чому демократія матиме успіх в Україні, це те, що сотні зайвих людей поклали за це життя, і їхнє життя забрали представники уряду, це правоохоронці, їх вбили.